Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій, я з міста Київ. І сьогодні покажу вам трошки свій акваріум. До вашої уваги акваріум сто сорок літрів. Трошки розкажу історію цього акваріуму. Я дуже хотів собі акваріум додому, шукав, ну, місяця два шукав. І просто прийшов знайомий і каже: а ти не хочеш забрати? У мене є сто сорок літрів разом з тумбою. І я разом з тумбою його за невелику суму забрав. Е, акваріум сто сорок літрів. В ньому є е, пара сапфірових папуг е, з міста Герой Охтирки Сумської області. Є барбуси, хлопці, мінори, анцитруси. Е, також є вуалеві анцитруси. Це подарунок від Сергія з Охтирки. Он, які красавчики. Біла молінезія. Е, я їх у жіночки забрав безкоштовно, поділився з друзями, повідправляв в інші міста. Потім, хто тут ще є? Є чорна молінезія. Був самець, але, на жаль, він загинув. Є е, мечоносці. Е, багато рибки мені дісталося разом з цим акваріумом. Деяких я придбав, деяких я ось, наприклад, придбав е, е, райдужниця. Вона набрала так кольору дуже добре. Е, я її брав, вона була сіренька, а зараз вон яка краса. Я їх щось кинув сюди штучок шість, ну і десь вони тут плавають. Е, є тут пельвікахроміс, папушка, ось такий гарненький. Е, це прям цар мого акваріуму, дискус. У мене також їх було два, але один, на жаль, загинув. Не розумію чому, але він хворів, постійно хворів, я лічив, лічив і так і не вилічив. Його манкою закидує, і я не розумів чого, але він, на жаль, загинув. Цей один он захищає. До речі, пара сапфірових папуг, я їх брав от такими манюсінькими. Зараз вони вимахали, дай Боже. І там є кокосик. Вон там. Е, оно. І вони там собі зробили гніздо, і його постійно захищають, всіх відганяють відти.
По рослинкам. Е, є ось такі рослинки, я не знаю, як вони, не, є, яка їх назва, але е, їх мені подарував один хлопчина. Е, я навіть, чесно, не пам'ятаю, як його звати, але факт в тому, що перед різдвяними святами він просто написав в групу, що подарую рослини. Я йому написав, а давай. І він прислав мені набір рослин. Е, ось ці рослинки, ось ці рослинки. Е, просто прислав. Сказав, я хочу комусь е, зробити свято. От мені він свято зробив. Є в мене ось такий красунчик. Він також один, я хочу йому пару купити. Ну, це вже як потепліше, я йому куплю пару. Е, трубки до анцитрусів. Е, це також е, з міста Охтирки. Приїхали вони. Е, дуже класні трубки, гарної якості. Анцикам вони подобаються дуже-дуже. Потім, що в мене ще є по рослинам? Анубіас, в принципі, куди без анубіаса в кожному акваріумі. Він, я думаю, що є всюди. Це мені знайомий подарував, Сергій. Е, є великий анубіас, е, високий. Він у нас на лаві прикріплений. А, до речі, анцитрусик, також вуалька. Е, ось такий довгий у нас є анубіас. Також він з Охтирки приїхав. Е, є в мене крінум. Отака ростючка. Він уже, е, він довго не хотів рости, але зараз бачу, що він в рост пішов дуже добре. Потім, що у нас ще тут є? Е, я не знаю, як воно називається, мабуть, е, дубок. Ой, не дубок, а лимонник. Ось він, ось він. Е, це в мене є друг Максим з Кам'янець-Подільського, мені передав, поділився. І від сьогоднішнього дня в мене нові жителі в акваріумі. Зараз вам покажу. Воно, красунчик лізе, дивіться, хто тут є. Тут є карликовий болотний рак, мексиканський рак і габонський фільтратор. Вони там в трубочки заховались. Я їх трошки пізніше ви-, випущу. Отам габонець сидить, тільки клішні торчать і вуса.
Е, у мене вже є в цьому акваріумі габонець. Е, а, до речі, отам сховались сомики. Їх було п'ять штук, але мені, скажімо так, забагато, я їх трошки пороздавав. Потім бачу ще тут е, тетра королівська. Її так називають. В неї ще є друга назва, але, на жаль, я її не пам'ятаю. Потім е, є ось тут е, піцилія неонова. Є тут в мене, не видно, в мене тут, де фільтр, завжди ховаються дві креветки. Але зараз вони десь, десь їх немає. І що ще в мене тут є? В мене є ще тут, вони десь поховались, навіть не знаю, як показати. Є тут е, три улітки, називають їх шипи дьявола. Ну, ось такий в мене акваріум. Е, трошки є проблема з водою, але я буду її трошки вирішувати пізніше. Е, рослинкам світла хватає. До речі, світло. Ось така от лампа. Це подарунок від мого друга Андрія з Італії. Я коли е, дуже хотів акваріум, я йому озвучив, і він сказав: Сергій, шукай акваріум, лампу я тобі подарую. Лампа робилась на замовлення. Не знаю, хто її робив. Ну, точніше, я догадуюсь, хто її робив. Її робили хлопці, мабуть, з компанії, це не реклама, Gepard Lamps. Дуже, дуже крута штука, мені е, подобається. Зараз, зараз покажу вам, як вона регулюється. Ось так от. У мене є телефон. Просто вам покажу, як воно працює. Підключається вона до Wi-Fi. Заходиться вот така сторінка. Підключається по Wi-Fi до лампи. Зараз вона в мене на двадцять вісім відсотків горить, і горить вона довольно таки ярко. Кожен колір окремо регулюється. Ось у мене виставлено з одинадцяти до п'яти він не горить, і потім з п'яти до кінця дня, до дванадцятої години ночі він Світить. Зараз він на яскравості двадцять вісім відсотків. Можна додати, наприклад, покажу вам, як це буде. Ну, ось. Це на максимум майже дев'яносто п'ять відсотків зараз. Приберемо, щоб рибка не стресувала. Е, фільтр тут стоїть Atman. Е, Atman двісті один. Ось його коробочка. Atman двісті один. Губка стоїть Resun середньопориста. Ну, скажімо так, акваріум у мене постійно чистий. Навіть я робив сифонку ґрунта, е, ґрунт також був чистий. Так що е, Atman, якщо захочете ставити, дуже, дуже класний варіант. Е, також у мене є ще ось така от штука е, від компанії Sunsun. Компресор. Це на е, крайній випадок, якщо виключать світло, не дай Бог що, у мене є помічник Sunsun, він на батареї, працює дуже довго, в нього є пульсуючий режим. Що таке пульсуючий режим? десять секунд працює, десять не працює, для того, щоб зекономити е, енергію. Ну і зараз покажу вам, що в мене ще в господарстві мається. До речі, е, я вивожу дві культури. У мене тут, тут, скажімо так, сховані. Є аулофорус і є трубочник Ізя. Е, вигодовую малька, годую рибку, їм також дуже подобається. Так що, хто захоче собі там розводити аулофорус чи трубочник Ізю, наприклад, то це не так уж і важко. Можна як експеримент вдома попробувати. А зараз покажу, що в мене є ще. Це акваріум шістдесят літрів. Тут мальки у мене живуть. Є де розійтись. Тут живуть мальки, живуть креветки, там десь відніються червоні, помаранчеві, сині. Ось, наприклад, гуляють. Тут живуть ще анцитруси. Вон самочка сидить.
ел де а шістнадцять і звичайний самець. Потім у мене є ще ось така от штука. Тераріум. Тут у мене мій любимчик живе. Зараз вам покажу, дивіться. Це бананоїд. Зараз достану вам його. Це бананоїд. Його звуть Бананчик. Він любить їсти банани, любить їсти персики, обов'язково все переспіле. Свіже йому не цікаве. Ось такий от красунчик. А також у мене ще тут поряд є. Зараз покажемо вам. У мене дві красотки тут живе. Ось одна і ось друга. У мене є для них ще їжа, е, окремо я вирощую. Можемо, до речі, попробувати їх з вами погодувати. Зараз попробуємо. Я достану, у мене є колонія тараканів. Мабуть, вона... Ага, голодна. А ні, не голодна. Якщо б вона була голодна, вона б вже його їла. А так як вона сита, вона його трогати не буде. От такі от в мене дві подружки живуть. Ну і тут є в мене варіанти поменше. Зараз попробуємо відкрити. Угу. Тут є варіанти, зробимо отак. Поменше. Дякую всім за увагу.